Де сьогодні знайти відповідь на питання про майбутнє? Багато хто шукає цю відповідь у віщунів, ворожеїв, але відповідь дає Слово Боже. Тому дуже важливо не знаходитись в церкві, пастир якої має пророчий дух і вміння розтлумачувати ті пророцтва, які записані в книзі Апокаліпсис. Він показує, що Бог дає нам вибір, за ким треба йти, за яким царем, яке будувати царство. Якщо мій цар, ім'я якому Слово Боже, він цар царів і Господь господарів, то я маю будувати царство Боже і отримаю винагороду життя вічне, як у Господа. А той, хто служитиме звіру і його пророку, як це роблять земні царі, то ті вони розділять його долю, а доля його в озері вогняному, що горить сіркою. Написано також, що в кінці часів кожен побіжить до свого народу. І тому треба бути частиною народу Божого. Бо ті народи, які служитимуть Антихристу, про них написано, що вони будуть вечерею, Божою вечерею, на яку Бог збере все небесне птаство.